Виконуємо номер тридцять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та номер тридцять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Математика вісім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює сімдесят градусів. Знайдіть кут при вершині цього трикутника. Приступаємо до виконання. Нам дано трикутник А Б С, кут Б А С дорівнює сімдесят градусів, і трикутник у нас рівнобедрений. Потрібно знайти кут при вершині цього трикутника. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут А дорівнює куту С і дорівнює також сімдесят градусів. За властивістю рівнобедреного трикутника кут Б С, Б С А дорівнює куту Б А С дорівнює сімдесят градусів. І поясню, кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Ну, а тепер пригадаємо, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, тому градусна міра кута А Б С дорівнює сто вісімдесят відняти суму градусних мір кутів Б С А і Б А С. І це буде сто вісімдесят відняти сімдесят, додати сімдесят, сто вісімдесят відняти сто сорок буде сорок градусів. І записуємо відповідь сорок градусів. Номер тридцять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім» виконано.